Чисті холи, максимальна автоматизація, безпека працівників. Таке має бути підприємство європейського зразка. В Україні їх не надто багато, однак на Закарпатті одразу кілька через близькість Євросоюзу. Як приклад, підприємство «Єврокар», що є частиною україно-чеської співпраці. Воно принесло двісті вісімдесят мільйонів доларів інвестицій, а могло і більше.
Враховуючи ті зміни, які відбулись у законодавстві на протязі цих всіх років, він е, то розвивався дуже активно, то стагнував. І на превеликий жаль, е, так як і сьогодні вся економіка України, цей завод також працює не в повну силу. Хоча можливості тут створені унікальні. Є таке технологічне обладнання, якого на інших заводах на території не тільки України, а навіть в Європі просто відсутнє.
Підприємство, хоч і є частиною іноземного холдингу із засновниками із Чехії та в Україні, існує вже чотирнадцять років. Із розвитком подібних підприємств маємо плюс до економіки, переконує посол Чехії.
Це ще один крок до тих унікальних можливостей розвитку і завода, і зростання надходжень до бюджетів всіх рівнів, до створення нових робочих місць на Закарпатті і в Україні в цілому.
У власників, звісно, у розбудові подібних заводів свої бізнес-інтереси, однак працюють тут переважно закарпатці. Податки за них сплачують до українського бюджету, роботу мають як кваліфіковані спеціалісти, так і чимало робітників із сусідніх сіл. До слова, минулого тижня в обласній адміністрації пройшла зустріч керівництва області із інвесторами. Під час цих перемовин йшлося і про створення індустріального парку Соломоново, ідея якого полягає у розміщенні підприємств із виробництва автомобілів, автокомпонентів і автокомплектуючих.